Отже, друзі, ми зробимо невелику екскурсію по цьому готелю. Це центральний вхід. Зараз ми зайдемо до середини. Тут такі квіточки, які вирізняють цей готель з-поміж інших. Наскільки я розумію, Алегрія — це така квітка, і зрештою тут всі композиції натякають на походження назви. Тобто тут все в квітах, схожих на Алегрію. Це хол, купол такий. Щойно закінчився обід. В принципі, він ще триває. Тут фоє. Фоє. Тут бар. Тут два басейни. Зараз ми підемо до одного басейну, там де аквапарк невеличкий. Там є також бар додатковий. Це є аквапарк, дитячий майданчик. Аквапарк тут працює з 10 до 12:30, а потім з 14 до 17 години. Ну, я б не сказав, що він дуже великий, ну, зрештою, на півгодини вам вистачить повеселитись. Отакое. Зараз я вас проведу. Це в нас номери.
Які виглядають на басейн. І, до речі, ці... А, і ще вам не показав, там, якщо придивитесь, є тенісний корт і баскетбольний майданчик в одному. Тобто, якщо ви маєте навики гри, то, будь ласка, грайте собі на здоров'я. Але зараз дуже спекотно, близько 35 градусів, тому це для самих відчайдушних. Ще я вам не сказав, тут є сауна в підвалі, спортивний зал, більярдна. Зараз ми туди пройдемо. Але спершу там ще є тераса така за скляним. Тут котики. Ось іще басейн. Тут чим гарно, по-перше, він глибший, здається, 1,5 метри в глибину, а там 1,30 м. І тут ще є такий маленький, 50 сантиметрів. Я його називаю лягушатник для малечі. Все тут обладнано належним чином, є кабінки для перевдягання, басейн, відповідно, душ. І що найголовніше, тут з видом на море. Все. Ще б хотів би вас провести в сауну, спортивний зал. 71 градус. Це сауна, ну тут мало що ви побачите. Це для відпочинку, там, здається, турецька баня. Тут для ігор, відповідно. Тут, здається, спортивний зал.
Kapı kapanıyor. Asansör yukarı hareket ediyor.
Birinci kat. Kapı açılıyor. Kapı kapanıyor. Asansör yukarı hareket ediyor. İkinci kat.
Це ми підходимо до номера. Номерочок. Ладька. Балкошик.